Добрий день. Це частина 2. Бачите, яблучки знайшла. 4 штучки. Ось таке. Досить не паршиве. Чуть кислинку має, но таке тверде, що його вгризти неможливо. Ні, вгризти можна, тільки треба хотіти. Ну, 4 яблучки, попробуйте. А ти але чуєш? Ну, їж. Так, дивіться.
То той самий сорт.
Ось червоненькі. Бачите, їх багато. А ось яке червоненьке, одне, он де друге на ній.
Ти май час пообрізай, зроби садочок.
Ну тут його щось з'їло це. Зараз ми з тієї сторони. Смачне. Не знаю, чи там те ціле, піди подивися.
Там що, я там знаю, де.
Он його нагиля. Ні, воно порчене, можеш не йти. А от дивіться, яких три файних. Маленька яблунька.
Не три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
А, 5, 6. Ні, одно саме верхнє порчене. О, ладненько, будемо ми рвати яблучка. О, дивіться, яка красуня. Правда, не дуже великі, бо вони рясні. Але дивіться, які гарні. Бачите, які красунечки. Яблучка, красунечки, яблуньки, красунечки. О, зараз нарвемо яблучок собі. Ще там вон туди з тієї сторони сосни, там також є яблуні. Перейдемо туди, глянемо. Та й ото таке. Треба трошки яблучок нарвати собі на зиму. О, зайшли ми в такий лісок. Зараз ми ту сосну обійдемо з другої сторони. Ось. Трошки яблук вже нарвали. Що воно тільки тут ті оглянули. Молоденькі, а тоді підемо до трошки старших. О, подивимося, що там робиться. Так що ось таке то діло. О, що тут робиться, що тут робиться. Ліс густий. Там впереді купа сосни лежить зісуняної. То як повикопували, повиривали. Ось так, щось таке то. Ось там, бачите. А все це ми тут колись кози худобу пасли. Ось. Так щось таке то було діло. Дивіться, скільки сосни, які грубечі сосни лежать. Все повикорчовуване, все донизу.
Так що ось так. Бачите, вон там скільки дерева лежить. А це все скільки дерева. Бачите, скільки сосни. Хто там до мене казав, твої кози сосну шкодять, вона повсихає. Подивіться, вся в рові лежить. Ніхто не дивиться, правда? Га? Зараз туди зійдемо. Вся лежить, які хочеш вибирай. На дрова, на що хочеш. Так що ось таке то. Ой.
Бачу, он коза яка.
О, дивіться, яка коза побігла. Йой, яка красуня. Яблучка прийшла їсти. Така рижуля. Не знаю, чи телефон зловив, бо мені на телефоні не видно. Файна красунька, така рижа побігла аж ну. Красунечка. Красунечка. А ось які файні яблучка, дивіться. Зараз ми тут трошки порвемо їх. Ось. Котрі кращі повириваємо. Так, вилізли ми знизу звітом з тих хащів, нарвали внизі яблук. Тих червоних так і не рвали. Ми там знайшли кращі, більші. Ось, і нарвали. Ігорові рюкзак повний, а мені половинку. Ігор каже, хватить з тебе, бо не донесеш. Ну, може й так. Хватить так хватить. Йдемо додому. Зараз будемо йти через ліс додому. О. І усьо. О. Перейдемо і зараз лісом будемо собі стежечкою йти. Такі то справи. О. Тут колись кози пасли, тут колись було файно ходити. А зараз не пасем, все позаростало. О, бачите, горіх посаджений. Тут горіхи також посаджені. О, так що ось таке то. Вон там посаджений, туди посаджений. О, а тепер ми у ліс заходимо і чалапаємо додому.
Та йди, чого ж ти не поможеш?
Я йду вперед, щоб Ігорові по морді гілякою не дати. О, дивіться, скільки дерева лежить порізано. Поваляно вітром сухого. Все погнило вже. Потрупішило і все погнило. Скільки сосни лежить. Ця он сперта згнила лежить, зломана. Ось таке то діло.
І йдемо ліском додому. О. Там вон є барвінок, бачите, галявинка. Да, красота шумить, гуде. Люба вся як вителепалася, як свиня, шнурок розв'язався. Добре, що короткий. Поки кросовок не злітає, можна йти. О, ось так. А нас не злітати, треба буде зав'язати. Зараз повернемо тут того і почалапаємо далі. О, та й таке то. Опеньків ще не видно, ще не хотять рости. Ну, тут вони зазвичай останні дні вересня, початок жовтня, якщо погода відповідна, то вони тут ростуть в лісі тому. О. А в себе в садку я ще навіть не дивилася, чи є, чи нема. О. Зараз прийду, яблучка розстелю. Хай вони полежать пару днів, а тоді в ящики складу. Так щось таке то. О. Чуєте, як шумить? Природа, красота, а воздух який, повітря, чисте, чисте, смачне, смачне. Ось. Так щось таке то. І йдемо додому. Вийшли тепер вже на головну дорогу. І отут вниз ми весь час ходили, туди кози пасти, а це сюди йдемо додому. І не скажемо нікому. О, ще листя не падає, ще зелене ліс, ще ліс зелений, зелений. Значить, осінь має бути пізніша. Бо як осінь має бути рання, то рано листя жовтне. Зазвичай так. А тут ще навіть ліс жовтого нічого немає. Ще навіть клени не жовті. О, так щось таке то. Пташечка співає, каже, м'яса хочу, м'яса хочу. Ось так то. Що? Ой, в трубочку. О, ось такі то справи. Фух, жарко, ви знаєте, хоч і вітер, але жарко. Десь тут около того пенька люблять опеньки рости, ну нема ще. Тут були опеньки. О, ну ще нема.
Я хіба вдома був,
Так.
або там на низині де джерело.
Або там коло джерел.
Де сирість.
О,
А тут навіть був десь на сирості, що стільки не був.
нема такого відпару. О. І все, зараз вийдемо коло сої, почалапаємо додому. Ще з горбочка. Добре, що під горбок порожні йшли, а з горбка груженими, то легше. Котитися донизу.
А я то знав, як це відкинув. Ой.
Ого. Ще завалило. О.
Лежить.
Ну, лежить весь. Бачите, соя. Жовта, жовта. Ось такі то справи. Фух. Давно мої кози сюди не ходили, дерево листям обросло. А немає гнати, бо тут соя. Вони захочуть в сою. Красунечки.
Молочить, що
Так. А як змолотять, тоді можна буде ходити на ліс з ними. Ось такі то справи. Ладненько. А покажу вам, який його рюкзак несе великий. О, бачите. Мій трошки менший рюкзак. Мені менший. Більше не дали. Ось так. А вам всім скажу миру, спокою, затишку. Бережіть себе і своїх рідних. Хай у вас все буде прекрасно. Не забувайте заходити на ефіри. О, дивись.
Та що
Не забувайте заходити на ефіри.
Що я завтра?
О 20:30 на каналі Я і мої кози. А о 7:30, 7:40 ранку це Я і мамині тваринки канал. Чекаю вас. Ось, при можливості не забувайте поширювати мої відео і підписуватися. Всім до зустрічі. Бережіть себе. Всім па-па.